До слова запрошується голова фракції ВО «Свобода» у Волинській обласній раді Олександр Пирожик.
Слава Україні! Маю велику честь представляти тут Волинську землю, ту землю, де зродилася українська повстанська армія. На моїй малій батьківщині, рідній Турійщині, на правому березі річки Турії, в лісі. Ми вже багато років, незалежно від політичного вітру, вшановуємо пам'ять в урочищі Вовчак тих, хто створював українську повстанську армію. Хотілося б сьогодні тут говорити святкові слова, але не можу стриматись, тому що зараз на Вовчак лізуть ті мажоритарники, благодійники, які ніколи там не були, бо вони знову хочуть пройти в той парламент, щоб той парламент так і залишився парламентом ганьби, а він має бути інший. Він має стати новий парламент, парламентом національної гідності. І якщо буде в ньому більше рішучих голосів, він таким і стане. Хочу згадати, що волиняни вільні люди і трудолюбні люди. Ми ніколи не чекаємо, коли нам хтось щось дасть, коли дасть нам волю, перемогу і нашу гідність. Бо ще наша славна землячка Леся Українка сказала: хто визволиться сам, той буде вільним. Хто визволить кого, в неволю візьме. Оце саме те, що ми мали від тих освободителей. І ми доносили до волинян правду про освободителей і про справжніх героїв України. Лише прийшовши в парламент Волинський, в обласній раді, ми добилися того, що в Луцьку постав музей жертв тоталітарних режимів. Ми добились того, що на загальнообласному рівні було відзначено сімдесятиріччя героїчного бою вояків УПА під Новим Загоровим, коли сорок два бійці УПА протягом трьох днів знищили п'ятсот сорок гітлерівських окупантів і близько сімсот поранили. Де ще в історії є приклади такого героїзму, як не у нас в Україні і на Волині, зокрема. Ми добились прийняття ряду звернень, хоча не мали більшості в обласній раді, нас було лише шестеро. І є, бо це єдина фракція, яка як один монолітна так і залишилась. Ми добились прийняття відповідного звернення по сімдесятиріччю Волинської трагедії. Бо ті в парламенті, в цьому парламенті ганьби сто сорок вісім політичних ублюдків Вони здогадались звернутися до парламенту Польщі з тим, щоб визнали це геноцидом проти поляків зі сторони українців, які воювали не під Краковом чи Варшавою, а на своїй землі, захищаючи, захищати свою землю від багатьох окупантів, і від німецьких, і від польських, і від російських найбільше. І тому ми розуміємо, що парламент має бути іншим. Парламент має дійсно вшанувати наших гордих нащадків. Парламент цей, як я сказав, має в першу чергу відстоювати і відстояти національну гідність. Саме тому, за дорученням команди Свободівської, я йду у Верховну Раду по Луцькому виборчому мажоритарному округу. Але хочу сказати, де б я не був, на якій посаді, я буду відстоювати ті ідеали, які заповідали наші предки вояки УПА. І щоб діждати того часу, коли, як казав Степан Бандера, один скаже «Слава Україні!» і мільйони відгукнуться «Героям слава!», щоб настав час, коли по всьому світі так говорили, а так і вже й говорять. Нещодавно я побував у Холмі, і по закінченні виступу всі поляки теж вшанували Героїв Небесної Сотні, наших вояків на сході хвилиною мовчання і сказали на слава Україні! Героям слава! Слава нації!